Давайте розпочнімо нашу роботу, пройдемося по карті, яку ми щодня дивимося, і впевнені, що дуже багато людей так само прикута увага до вашого ресурсу, тому що візуалізується усе те, що відбувається нині по лініях українського фронту. На відтинку Сватове-Кремінна, які маємо зміни за останній день і врешті, що нині є з приводу оборони ворога на цій ділянці, тому що бачили, що на карті з'явилася чимала кількість підрозділів, так, які зосереджені якраз таки вздовж траси Р-66.
Ну, на Сватово-Кремінна ситуація залишається завжди неспокійною, тому що там ідуть позиційні бої. Таких сильних просувань на тій ділянці фронту немає. Ворог організував там досить значну і таку потужну оборону. Наші військові кожного дня намагаються її пробити і намагаються її якось подолати. Є інформація, що наші військові намагаються пробитися саме до Кремінної. По мапі можна подивитися саме в сірій зоні, де безпосередньо йдуть бойові дії, але як таких сильних просувань немає. Як ми бачили раніше, дуже багато інформації, нібито наші військові зайшли в Кремінну, чи вони вже ось-ось там будуть. Ще там купу населених пунктів звільнили саме по якимсь відео. Насправді все зараз як є, позиційні бої. І так само погода дає про себе знати, вона теж дуже впливає на якісь результати, тому продовжуємо слідкувати і сподіваємося на краще.
Нещодавно з'являлася інформація про те, що російські військові вони починають перемикати свою увагу з Бахмута на Соледар, починають шукати там слабкі місця. От що ви можете сказати саме про Соледар?
В Соледарі дуже важка ситуація. Можна на мапі після останнього оновлення побачити суттєві зміни. Ворог намагається тудою пройти. Вони не полишають спроби обійти саме з флангів Бахмуту, як і з півночі, так і з півдня. Соледар – це дуже важлива така точка опору для українських військових, які знаходяться в Бахмуті, тому що це велике місто, яке може тримати тил. Це, по суті, на карті верхівка, де дуже хороший великий огляд, так само для обстрілів можливість. Тому наші військові б'ються і там, і на кожній ділянці фронту, не просто за якісь там населення, вони б'ються буквально за кожну кімнату в хаті, тому що кожна позиція – це маленьке просування. І відповідно наші військові намагаються стримати цю навалу, а русня все тисне, тисне і тисне, і вона, на жаль, не збирається поки що зупинятися.
Пане Романе, в телеграм-каналі Deep State ваша команда зазначає з приводу бахмутського відтинку за останніми повідомленнями, що авангарду ворога вдалося проникнути на дачі Бахмута. Ворог продовжує штурм в районі Кліщіївки та вибудовує плацдарм за каналом на захід від Курдюмівки. Врешті про плацдарм хотілося би поговорити і загалом так, щоб ви розтлумачили ось таку ситуацію врешті. Для чого їм цей плацдарм і яким може бути напрямок подальшого просування, якщо говорити якраз таки про сторону від Курдюмівки?
Про авангард противника доволі така ситуація, коли вона повторюється. Тобто сьогодні вони намагаються туди просунутися, тому що кожного дня відбуваються якісь просування таких невеличких груп. Як ми раніше зазначали, вони змінили свою тактику, вони беруть невеличкі групи, зазвичай вночі, і просто сунуть ними, намагаються якось просунутися. Відповідно, у них буває там іноді успіх, вони заходять, їх вибивають, вони заходять, їх вибивають, і от таке постійно відбувається. З приводу Курдюмівки і взагалі південного напрямку Бахмуту, вони вже досить давно там намагаються теж просунутися, тиснуть значними силами, тому що, як я зазначав раніше, вони намагаються обійти з флангів, адже в лоб Бахмуту у них нічого не виходить. Відповідно, вони знищують просто місто, а зі сторони Курдюмівки вони намагаються вибудувати плацдарм для подальшого просування, щоб обійти. Наші військові стримують, це просто неймовірно титанічні зусилля, дивлячись, з яким напором тисне русня. Але, знову ж таки, ми тримаємося і сподіваємося на краще. І головне пам'ятати, що треба допомагати армії, щоб вони не дали просунутися ворогу.
Сьогодні Генеральний штаб опублікував нову цифру втрат серед російських військових. Ця цифра вже 110 тисяч, тобто втрати такі в російської сторони шалені. Водночас ви постійно спілкуєтеся з нашими військовими, які і в Бахмуті, і загалом на сході нашої країни. От що вони розповідають? Чи дійсно Російська Федерація так не шкодує свій ресурс? І взагалі нещодавно у ЗМІ писали, що взагалі розміновують фактично своїми солдатами російські військові поля і таким чином намагаються наступати. От що, як би ви це прокоментували?
Не шкодують. Просто біосміття, просто якийсь зайвий ресурс. Багато хто бачив відео Пригожина, коли він прийшов до свого м'яса в пакетах і просто розказує, ну, все, у цих контракт закінчився, там ти без ноги ще підеш розміновувати, то для них людський ресурс абсолютно нічого не значить. І Вони намагаються цим м'ясом давити, взагалі ні про що не задумуючись, відповідно, вони мають дуже великі втрати.
Романе, і не можемо не згадати те перемир'я, про яке почали говорити на території Російської Федерації, і ніби як Путін сказав Шойгу, аби замовкли російські гармати там в період з, якщо не помиляюсь, 12 години від сьогодні, так, до опівночі 7 січня. Врешті, для чого їм це, на ваш погляд, чи готуються вони до певного перегрупування, щоб набратися сил за цей період?
Ну, скоріше за все, на думку нашої команди, це просто якась інформаційний момент, якась інформаційна пропаганда, тому що завжди русня сакралізувала свої якісь там дати, які їм тільки важливі. Ми пам'ятаємо 25 грудня, коли Україна також святкувала Різдво, і для Росії взагалі неважливо було, святкуємо ми чи ні, яка це дата. Тобто люди, ну, це святвечір, але вони вбили жінку, вони обстріляли нашу країну, і їм було байдуже. Зараз вони вже заявляють про якісь перемир'я. Ми дуже раді, що наше військове політичне керівництво абсолютно не звертає на це увагу, і ми заявили, що ми будемо вбивати цих мерзотників вдень і вночі. З приводу заяв там про перемир'я, його не сприйняли навіть самі кацапи, тому що вони кажуть, ну як так, що це в односторонньому порядку, тому що там українці сказали, що вони не будуть дотримуватися. Тобто це було максимально тупо, і якщо в кінці там Путін скаже, Україна не дотримується, ми їм давали шанс, тому ми просто продовжуємо наступ, ну це просто посміятися і все. Клоун. Більше ніяк не сказати.
Дійсно, ми сьогодні також розповідали про реакції світу і реакцію українських чиновників про те, що Російській Федерації ніхто не вірить, і ось цього з їхньої пропозиції про перемир'я всі сміються і ніхто на нього не розраховує. Ми ж із Сходу зараз хочемо про Запоріжжя поговорити, саме про те, що британська розвідка каже, що на Запоріжжі все-таки тривають бої і що вдається, певні успіхи з'являються у наших військових. От чи можемо ми чекати більше таких позитивних новин саме із Запоріжжя? Чи загалом, як там виглядає ситуація?
Ну, ситуація там яка? Ідуть бої в сенсі артилерійські бої, там постійно йдуть бої якимись малими групами, тому що ворог намагається тиснути, як і всюди. Відповідно, ми ж відбиваємося, от і бої. Якихось значних просувань там немає, тому що і погода, і концентрація військ, і на мапі це можна побачити. Навіть якщо включити наш патоген, подивитися концентрацію русні, ми можемо побачити, що вони Там зосередили дуже велику кількість. Відповідно, вони будуть тримати там оборону до останнього, тому що на тому напрямку є Мелітополь, а Мелітополь – це, можна так сказати, одна з основних цілей русні в цій війні, тому що це сухопутний коридор між Кримом і Донбасом. Вони його просто так не віддадуть. Тому, звичайно, ми сподіваємося також на якісь просування там. Побачимо, що нам готує Генеральний штаб. Можливо, там щось буде. Але от ситуація, от ми на Патогені бачимо, яка є концентрація зараз там.
Угу. Так, досить таки інтенсивно, зокрема на передніх рубежах виходить їхньої оборони на цьому напрямку. Врешті не так багато часу залишається, але якщо говорити вже про Запоріжжя, то досить тривалий час, певна річ, говорили про те, що запорізький напрямок стане ключем для деокупації українського півострова Крим. Врешті, чи можете ви виділити якісь основні такі ключові позиції, можливо, міста, після чого, ну, в російської армії, скажімо так, умови перебування там будуть явно не найкращими, бо фактично свідчитиме про певне оточення їхніх військ на тимчасово окупованому півострові?
Ну, в першу чергу, це втрата Мелітополя. Це для них буде дуже, дуже така болюча втрата. Також лівий берег Херсонщини. І якщо ми бачимо навіть з Миколаївської частини, яка ще там трошки окупована, це коса. Звісно, якщо ми і там вибудуємо плацдарм, це буде прекрасна можливість вибивати ворога. От, в принципі, ці напрямки, які можуть суттєво дійсно змінити ситуацію.
Тобто ключем до деокупації Криму стане, так би мовити, наступ одразу з обох боків, так, якщо говорити про там умовно з Кінбурнської коси і так само із Запоріжжя, так, і стискати сили ворога вже витискати, точніше, так, до тимчасово окупованого півострова.
Так. Ну, на ліву частину Херсону ми бачимо її зосередженість військ і взагалі, якби там не дуже легко наступати. Тому будемо дивитися, наш Генеральний штаб вміє здивувати і знаходити якісь такі напрямки, які не очікує ніхто.
Будемо сподіватися і чекати на позитивні новини. Романе, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що Роман Погорілий, співзасновник Deep State, був з нами на прямому зв'язку. І от саме їхнім ресурсом Deep State ми користуємося щодня і показуємо вам, що відбувається на театрі війни в Україні.
Так, тож. Дякуємо команді за роботу, тому що справді дуже корисна мапа. Дякуємо, Романе, що доєдналися.